Після цього відео вам не доведеться думати, де брати гроші на оренду чи оплату комуналки. У вас з'явиться інструмент, який допоможе заробляти в онлайні в доларах на пасиві. Звучить солодко, так? Я не вмію брехати, тому скажу відразу, щоб ви робили результати, треба не просто подивитися це відео, а робити покроково ті речі, котрі сьогодні вам розповім. Тому заробить тільки той, кому це дійсно потрібно і хто готовий працювати. Я знаю, як це, коли здається, що вибору немає. Але вибір завжди є, і сьогодні я вам покажу просту, зрозумілу модель, за допомогою якої за 2-3 тижні ви зможете вийти на перші продажі і почати заробляти на міжнародному ринку в доларах. Що таке Etsy і чому це найкращий варіант заробітку у 2025 році? Etsy – це міжнародна платформа для продажів унікальних товарів, прикрас, одягу, загалом виробів хендмейд. Сьогодні тут 95 мільйонів покупців, основні ринки – це США, Канада та Велика Британія. Це платежеспроможна аудиторія, у котрій є гроші і котра звикла купляти онлайн. Тому купити ваш продукт за 100, 150, 200 або навіть дорожче доларів для них взагалі це не проблема. Ви працюєте на стабільний попит і заробляєте у твердій валюті. Найголовніше, вам не потрібно мати свій склад та мати свій бренд. Ви можете працювати по системі дропшипінгу і вам не потрібно вкладати власні гроші у товар. Або ж робити вироби на замовлення, якщо ви вмієте робити своїми руками. І навіть вам не потрібно бути технічним спеціалістом. Щоб відкрити магазин, вам потрібно всього $19. Кому підходить ця модель? Якщо ви працюєте в наймі і мрієте про стабільний дохід від 1000 доларів кожного місяця. Якщо у вас є малий бізнес і ви хочете продавати за кордон без свого офісу та складу. Якщо ви займаєтесь хендмейд і хочете продавати свої товари набагато дорожче, ніж в Україні. Якщо ви виїхали за кордон і шукаєте роботу, але не знаєте англійської. Якщо ви студент, котрому набридло носити коробки або працювати баристою. Це не тільки про бізнес, це загалом про свободу. Про те, щоб нарешті почати заробляти завдяки своїм навичкам та праці. Перейдемо нарешті до суті, тому що я вам обіцяв дати покрокову інструкцію, яка допоможе вам заробляти. Ключові моменти. Заходимо на Payoneer, відкриваємо рахунок. Для цього вам потрібна українська банківська карта, можна взяти Монобанк, IBAN або Приватбанк. Реєстрація безкоштовно і верифікація аккаунту сягає від 2 до 48 годин. В середньому десь за добу вам вже цей аккаунт верифікують. Це обов'язково перший крок, щоб почати отримувати гроші на Etsy, тому що для українців можлива праця тільки з Payoneer. Наступним кроком буде пошук товару, але не налякайтесь, зараз я вам все покажу. Вам не потрібно придумувати велосипед, все, що потрібно, це зрозуміти, що зараз купують, і почати заробляти на цьому. Для цього ми будемо шукати товари на українських маркетплейсах. Крафта вже не працює, тому орієнтуємось на Prom.ua. Що шукаємо? Якісний товар з гарним контентом, ціна до 2000 гривень. Потенціал продаватися дорожче за кордоном з націнкою в 4-5 рази. Приклади: дерев'яні годинники, ціна 1000-1500 тисячі гривень, штукатурки з гравіюванням 800-1200 гривень, подарункові бокси 1200-1800 гривень та лампи з дерева до 2000 гривень. Порада: треба вам домовитись з постачальником, щоб він відразу відправляв вашим клієнтам напряму. Ви йому просто розповідаєте, що технологія така сама, як і в українській товарці, що ви просто створите накладну, надаєте йому, і він приходить на нову пошту без зайвих дій, відправляє вже за кордон. Наступним кроком буде створення магазину, вартість $19.
Додати 10 товарів коштує 2,5 долари. Використовуємо вже готові фото і тексти з Prom.ua за дозволом постачальника, перекладаємо на англійську мову і створюємо перші товари. Тобі не потрібно купувати товари наперед, ти просто береш готовий контент з прому і виставляєш собі в магазин на Etsy. А зараз я поясню для тих, хто не розуміє взагалі, що таке дропшипінг і як з цим працювати на Etsy. Уявімо, ти знайшов годинник на промі за 1000 гривень, це 25 доларів. Ти береш фотографії, виставляєш в свій магазинчик і ставиш націнку в 4 рази, продаєш їх по 100 доларів. Якщо зайти на Etsy, подивитися ціни, то ти зрозумієш, що 100 доларів – це середня ціна, і за ці ціни американці, британці, канадці вони купують. Тобто для них це загалом не проблема. В Україні це в 4 рази дешевше. Тобто ти розумієш, що ти ставиш величезну націнку, котру ти не можеш поставити в Україні, і цей прибуток ти забираєш собі. А тепер давайте розповім подробніше, що відбувається. Клієнт купує твій годинник за 100 доларів, плюс вартість доставки 20 доларів для прикладу, і плюс він сплачує відразу за податок. Зі 100 доларів мінус 15% бере комісія Etsy, в тебе залишається 85 доларів. 25 доларів ти сплачуєш своєму постачальнику, різниця в тебе залишається 60 доларів, це твій прибуток. І ти не витратив жодної копійки на закупку чи рекламу. Отже, що ви отримуєте у підсумку? Магазин за 15 доларів, 2,5 долари за 10 товарів, без складу, без закупки товарів. Контент з Prom.ua, прибуток в кілька разів більше, ніж собівартість. І так ти можеш продавати будь-які ніші, вироби з дерева, одяг, аксесуари, весільна тематика, декорації, тобто ніш насправді дуже-дуже багато. Це найпростіше пояснення, як працює дропшипінг з України на Etsy. Якщо тобі цікаво дізнатися більше, то підпишись на мій канал, постав лайк і напиши в коментарях, що хочеш більше побачити. Наприклад, про SEO, про доставку або про зовнішній трафік, такий як Pinterest або Facebook. Тепер розкажу більш детально для тих, хто буде цим займатися, тому що якщо ти вже додивився до цього моменту, то в тебе вже є бажання відкривати свій магазин і почати на цьому заробляти. На Etsy люди не купують у магазинів з низьким рейтингом, нижче 3,5 або без відгуків та без перших продажів. Зато після 5 активних продажів та відгуків Etsy починає вас активно просувати. Ви отримаєте стартовий рейтинг, підняття в пошуку. Саме тому багато новачків використовують цей інструмент, який пришвидшує ваші продажі, і це називається викупи. Давайте розповім своїми словами, що таке викупи. Це коли людина, котра фізично знаходиться в Штатах або в Європі, через пошук знаходить ваш товар і купує. Etsy, коли бачить, що товар продається, він починає його активніше просувати. Тому для Etsy дуже важливо, щоб саме товари продавалися, тому що вони отримують з цього 15%. Etsy просуває саме ті магазини, котрі продають. Тому чим більше викупів ви зробите, тим вище списком ви будете серед конкурентів. Як це на практиці? Ви робите варіацію, наприклад, з дешевим товаром вартістю 5 доларів. Людина купує ваш товар, відправляє листівку, щоб був трек-номер, ви закриваєте цим трек-номером Ваше замовлення, і ви вже починаєте краще просуватися на Etsy. Вартість цієї послуги всього 5 доларів, і в нас велика база контактів людей зі Штатів, з Європи, і ми даємо її на навчання. Покроковий план для новачка. Підготуйте якісний товар, заголовок, опис, SEO. Домовтеся з п'яти знайомими зі Штатів або Європи на тестовий викуп. Розтягніть замовлення на 3-5 днів, це створює живий попит. Додайте трек номер після замовлення, Etsy це цінує. Увімкніть Etsy Ads на 1 долар в день після трьох викупів. Отримали перші реальні продажі, закривайте викупи і працюйте на органіці. Таким чином, вже за 2 тижні завдяки викупам ви можете вийти на перші продажі. А далі все залежить від вашої системності. Чому саме зараз потрібно стартувати? Простий старт від 100 доларів. Платежоспроможна аудиторія покупців 95 мільйонів. Швидкий вихід на результати, вже перші продажі за 2-3 тижні. Гнучка модель без офісу, без складу, без закупівлі товару. Можливість вийти на 1,5-2 тисячі вже за декілька місяців. Це не халява, але це найпрозоріша система, котра вас призведе до результатів і буде вас годувати роками. Хочеш продовження і приклади конкретних ніш? Переходь на наступний безкоштовний урок, посилання під цим відео.